Дитячі спортивні штани двонитка Lupilu, де одна позиція буде вартувати лише 145 гривень. Подивіться, які в нас тут кольори будуть представлені. Фасон у них буде приблизно однаковий. Це стандартний силует спортивних штанів на резиночці та понизу на манжетиках. Lupilu – це німецький бренд, а Німеччина – це якість. Одиничка 145 гривень вартує. В лоті буде представлено 14 позицій, серед яких буде 5 модельок різних кольорів, 2030 гривень вартує весь цей лот. Дивимось по складу. Це у нас буде 60% котон, якісні матеріали, гіпоалергенні складники, безпечні для алергетиків. Показую інший колір. Це ось такий більш до м'ятного буде, спокійний такий колір. Гарно можна стилізувати. І давайте пройдемо з вами по розмірам. А саме це буде 86, 92, 98, 104, 110, 116, 122, 128. Як ви могли звернути увагу, модельки тут будуть як на хлопчат, так і для дівчаток. Загалом крута пропозиція поповнити асортимент вашого магазину якісним товаром за доступною ціною. Дивимось, може бути ще ось така моделька, показую з внутрішньої сторони, як вони виглядають. Лише 145 гривень за одну позицію. Крута нагода поповнити асортимент вашого магазину. Німецька якість – запорука успіху вашого бізнесу. Контакти наших менеджерів та посилання на Viber-спільноту будуть під цим відео.